Братва, всім привіт! Дехто мене просив там зробити свій відеоблог про свою машину. В мене двісті одинадцятий Mercedes, я його купив рік тому. Багато вже чого по ньому зробив такого з, ну, з мелочей. Багато що ще повинен зробити. Отож, я хотів би це записувати на відео, плюс багато хто мене просив, ну як багато. Були люди, які там просили знімати на відео, бо їм це цікаво дивитися. Плюс, можливо, хтось там би собі щось доробив, підглянув би щось і так далі. Ну, всі ми розуміємо, всі ми дивимося там YouTube, різних блогерів. Там, ну, хоча я себе не вважаю ніяким блогером, просто так свій такий легенький блог, який я там не буду заморачувати, знімати на якісь камери і так далі, а просто там на айфончик. Е, в мене двісті одинадцятий Mercedes сірого кольору, зараз я вам його покажу. Мотор два і два на чіпі. Е, в принципі, приблизно десь сто сімдесят вісім — сто вісімдесят лошадок. Е, це в нас О М шістсот сорок шість двигун, перший. Плюс, наприклад, з два і сім я встаю і там на пів корпуса корпус я від неї тікаю. Тобто були заїзди, я вже пробував. З три і два важче, звісно, ну три і два він на той три і два, цілий літр має в пріоритеті. В принципі, що по машині? По машині, що б я хотів зробити, це поміняти бампера. В мене він зараз в морді рестайлінг. Я би хотів би дорест, але на А М Г бамперах. По А М Г бамперах, наприклад, в нас що? Китай не стає по зазорах, чи там Тайвань, Китай, неважно. Типу він не стає добре по зазорах. Оригінал у нас, ну, ну оригінал, на то і ціни оригінал. Тобто він там ціниться в нормальні бабки. Як буде, буду думати, дивитися, що до чого можна зробити. Може там якийсь варіант вискочить за недорого. Плюс, друге, я хотів поміняти салон. В мене, наприклад, по комплектації немає підігрівів, немає вентиляції сидінь, шторки немає. Це все я би хотів би собі додати. По музиці я думав ставити Harman, але не знаю, типу, поїздивши на машині там з CarPlay, я розумію, що мені трохи його не вистачає, цього CarPlay, там по музиці і так далі. Ліпити оці Bluetooth модулі і так далі, воно все нормально не грає. В принципі, тут а, по музиці, наприклад, в цій звичайній комплектації, ну там по музиці у нас що? Грають нормально, класно, типу, чисто, офігенно, голосно, це тільки диски. В мене стоїть магнітола ен те ге два і п'ять, тобто це вже вона така йшла на рестайлінгових і на бананах, тобто це ел ес.
е, версія. Е, по виконанню в мене авангард, тобто таке коричневе дерево, темно-коричневе. Бо багато хто путає, там, наприклад, кажуть, в мене комплектація авангард, в мене там комплектація елеганс, в мене комплектація класік, але це не комплектація, бо було це просто варіація виконання автомобіля. Тобто авангард — це більш така спортивна версія, елеганс вона більш якби набита всякими фішками, тобто найбільше комплектацій йшли там, це в елегансах, тобто там вентиляція сидінь, підігрів сидінь, плюс підкачка сидінь для того, щоб утриманні, при утриманні якби водія там і пасажира в поворотах, масаж, панорама, ну і так далі. Це все більше йшло на елегансах. На авангардах вони йшли більш бідніші, але більш спортивна версія за рахунок підвіски. Тобто, якщо ви навіть подивитесь на підвіску, то в елегансах вона, типу, машина вища. Авангард він йде, тобто так під накло-, під наклоном трошки, задня частина автомобіля вона вища, передня нижча. Ну, класік, він, в принципі, так само, як елеганс. Так само по, по бамперах, тобто вони йшли різних варіацій. Авангард, елеганс і класік. В принципі, що хотів зробити? По машині які косяки зараз вам покажу. От по салону. По салону в нас от, я доставив руль дерев'яний, тобто з дерев'яними вставками. Потім я хочу перешити потолок, бо він тут трошки провисає. Далі це заміна сидінь, тобто, як бачите, в мене комбіновані сидіння, що спереду, що ззаді. Я би хотів білий салон з оцими, ой, точніше, чорний салон з цими білими вставками. Тобто не ці, не комбіновані, а іменно шкіряні білі вставки і чорну стелю. По наружі в нас, в принципі, треба полірувати фари. В кращому випадку це міняти скло і білі лінзи ставити. По туманках так само я хочу відреставрувати туманки. По бамперах я вам вже сказав, що хочу поміняти бампер на дорестайлінговий авангардовський, бо в цьому випадку це у нас рестайлінговий авангард. Потім далі. Є косяки, там, наприклад, по дверкам. Такий косячок маємо, отакий маємо, і на ручці тут ще один косячок маємо. Крила у нас цілі, бо в цій машині вони йдуть алюмінієві. Потім по задніх дверках все нормально. Арка ось тут і з середини так рижіє. Ну, це, я думаю, що це не нічого критичного немає. Позаду я поміняв задні стопи, бо тут стояли Елеганс і один був розбитий. На це я потратив десь сім з половиною тисяч гривень. Потім з тої сторони арки то саме в нас, навіть отаке маємо. Такий вздутік маємо.
Тут так само. Це все я буду виправляти. Диски в мене є вісімнадцятий комплект літньої резини. Його вже, ну, зараз зима, типу, то я його і не ставив. По цих передніх дверках також ми маємо такий косяк. Задні у нас в хорошому стані, нічого на них немає. В принципі, по тому, що я хочу робити, то все. Друге діло — це у нас салон. По салону я вже сказав, що це буде, типу, мінятися будуть карти дверей, плюс от таких пластмасок у нас не вистачає, я їх планую сьогодні доставити. Трошки пропилососити салон після мийки, бо він вже давно не пилососився. Тут у нас також поміняти оцей задній диван, сьогодні пропилососити, повитирати, бо вони всього затерті, забиті і так далі. Потім, що я робив по машині? Потім, що я, наприклад, робив по машині? По машині це перше, це було, що я зробив, це була заміна стопів, як я сказав вже. Заміна стопів з Елеганса розбиті, був, був правий розбитий, я поміняв на авангардовські, оригінальні, беушні, але в дуже класному стані. Я їх ще плюс відполірував, затягнув плівку, поміняв ці е, уплотнителі. Друге, це в нас була вода в багажнику. Це було найважче, що я вмучився, тобто я багато, просто всі варіанти, які можна було затікання води, розглянув, все це полагодив і, типу, вже води в багажнику немає. Е, далі, що я зробив? Ну, це очевидно, що це після заміни масла і так далі, тобто, ну, масло мінялося зразу ж після покупки. Е, друге, що я, третє, що я зробив, це я поміняв, в мене ззаду ніша, типа, вона не йде під, під запаску, але там була запаска, і акумулятор перенесли з середини в багажника в бокову частину. Я то все вернув до стоку, купив обшивку нижню багажника, я вам потім покажу її вже, як будемо на гаражі. Поміняв її, потім по салону купив руль, купив оці пластмаски недостаючі, поміняв накладки на педалі під А М Г, поміняв рычаг К П П, він був також в такому поганому вже стані, він в мене десь в гаражі валяється. В принципі, ніби все по цьому. Далі будемо дивитися, що до чого, приступати вже до ходової частини. Там під капотом було обломане одне кріплення радіатора, там такі фіксатори. Їх також я купив, обидві поміняв з подушечками, зі всім, тобто все тримається гарно. Далі там не була закріплена, не був закріплений захист двигуна і зверху, і знизу, я його поставив зверху, бо нижнього в мене не було, я його планую купити, але щоб його купити, потрібно спочатку поміняти бампер.
Бо тому що під рестайлінговий вона вже йде другої версії. Тобто там йде захист бампера нижній, і до того захисту бампера кріпиться якби і захист двигуна. Тому я поки що захист двигуна не чіпаю, поставив тільки захист, верхній захист двигуна. В принципі, по цьому все. Вполірував я фари, але виявилося, що фари грязні з середини, бо тому що попередній власник чи там попередні власники при заміні ламп ксенона просто вандаль, ну, просто вандали взяли, розрізали оцю кришечку, яка закриває, яка закриває фару саму, тобто резинова кришечка. І вони її взяли, прорізали і там просунули провода. Нічим не заклеїли, нічого, і бруд просто потрапляв всередину. І від того самого, що він потрапляв всередину, то я, ну, його знаружі все почистив, все скло в хорошому стані, гарно відполіроване, але, наприклад, воно, ну, всередині воно грязне. І коли я полірував, я вже на фінішній прямій був, я вже там проходився пастою, я вже бачив, що, типу, наружі воно все добре, а всередині там воно мутне. Тому фари також я буду скривати, розбирати. Поки що я відреставрую туманки, так як бамперів немає, я дуже хочу А М Г бампер собі поставити. І, типу, тому я от думаю, що мені робити з тим бампером. Чекати А М Г, поки що відреставрую туманки, які є тут, поставлю якісь нормальні лампи. Ну, в принципі, це все буде відео. Якщо вам цікаво це, то підтримуйте мене лайком, підпискою. Ще що додати? Я хотів додати ще, що за кожен там лайк, кожен, кожен лайк буде якби пере, ну, вставати гривнею. Тобто я буду донатити, наприклад, якщо ви наберете п'ятдесят лайків під відео, я відправлю там п'ятдесят гривень на там, Збройні Сили України. Якщо ви там закине, поставите там двісті лайків, то двісті гривень. Якщо тисячу лайків, ну тисячу гривень. І так буде з кожним відео. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу.
Ну що ж, ми вже переоділися, вже в гаражі. Будемо ставити зараз недостаючі пластмаси в передній карті лівій і правій. Все у мене є. По тому, що я робив, хотів ще додати, це в нас не працював при покупці правий склопідйомник, не працював, до речі, купив, все працювало. Приїхав додому, перестало працювати у мене, ну, перестав працювати замок закривання дверей передній лівий. І, типу, я з ним так катався щось два-три місяці, навіть може і в чотири місяці. Потім замовив ремкомплект оцього замка і вже його поміняв, зробив, все як має бути, все закривається, все чітко працює. Так само і по склопідйомнику він не працював, тобто, ну, тобто він не опускався. Я чув регулювання, що тросик крутиться, типу моторчик робочий, але типу щось там шурало. Я, очевидно, зрозумів, що це був типу тросик Сам тросик склопідйомника лопнув, типу, і ну, порвався. І від того просто його моторчик намотував. Скло, типу, не опускалося, я думав, може його там підперло якоюсь, не знаю, дерев'яшкою. Але як виявилось, типу, потім при мийках, вже коли настало літо, я його поїхав помив, у мене постійно скло, типу, само опускалося. Від того, наприклад, і я зараз покажу, від того, наприклад, і в мене от сідухи я хімчистив, типу, але от, наприклад, не знаю, що тут буде видно, але от, наприклад, тут от є така пляма, бо тому що я коли мив, то, типу, піна залетіла в машину, і все, і, типу, і вийшли плями такі. По гаражику ще, в принципі, такий у мене от гараж. Такий гараж, там все хламіна, це все буде перебиратися, розбиратися, половина викидатися. Там планую зробити стелаж, типу. Тут в мене вже такі лампи висять. На потолку також йде, їх залишилось підключити. В принципі, бочка на сто двадцять п'ять літрів. Ну і все, і так. Машина, в принципі, нормально влазить в гараж. Ось. Е, по тому, що доробив, це склопідйомник ось ще додати, е, замок. Потім е, диски я оці купив на резині. Здав за них щось п'ять з половиною тисяч гривень. Це, типу, взагалі нормально було, нормальна ціна в Тернополі, я їх перефарбував. Там ще хай, ну, не знаю, п'ятдесят баксів, щоб перефарбувати їх. Та й, в принципі, все. Ну, а далі вже будемо робити, дивитися, що до, до чого, типу, по ходовій робити його. Е, там сальник на цьому, на вакуумнику підтікає, як я замітив, от недавно, буквально пару днів тому я дивився, сальник оцей підтікає, його треба буде поміняти. Стартер, найголовніше, він буває часом нормально заводить, особливо зранку, на холодну він зразу тик і завелась машина. А от коли там, наприклад, на гарячу постоїть, то ну, довше. Тобто там може п'ять-шість прокрутів бути, тобто прокручується, крутиться в холосту, і потім вже аж схватує там на якихось п'ятий, шостий раз, четвертий раз, як коли, типу. Ну, я це покажу ще, в принципі, один день засічу, коли воно прокручується, і покажу. Ну так, то машина, в принципі, заводиться з півтичка, все нормально по мотору, нормальний мотор. Та й все, та й приступаємо далі. Ну що ж, тачку ми попилососили. Типу, в салоні вже все чітко, чистота. Лишилося зараз пройти очисником ще салону. Це в мене Polestar, типу я використовую хімію суто, суто Коха. Тобто це такий, це не реклама, але якщо що, Polestar використовую для там пластику, очистки шкіри, для очистки ткані, там ковроліну і так далі. Я використовую Мерц.
І для цього, і для пропітки шкіри я використовую Koch Leader Star, тобто ел ес. Для поліролю пластику в мене також є Koch, але в принципі, не знаю, я не бачу різниці, тобто в поліролях таких більш-менш нормальних, тобто я використовую і ка два, він називається Сатіна, та, Сатіна він називається, ка два Сатіна або пі ес, здається, від Коха, то, типу, я різниці не бачу. Мені що то, що то подобається. Да, в Коха, типу, більш такий новий вигляд, але, ну, переплачувати там купу бабок, там, наприклад, від ка два коштує скільки там, двісті сімдесят триста гривень банка Сігми, ой, не Сігми, а то Сатіни, а від Коха там тисячу гривень пол, ой, скажу Polestar, пі ес, типу, чи, ой, ті ес, Top Star. То, ну, я не бачу сенсу, типу, переплачувати за нього ось такі бабки. В принципі, і Сатіна нормально з цим справляється. Все, продовжуємо далі. Так, ну, в принципі, я поприбирав, зараз вам покажу. Ось так виглядає у нас салончик. Задній диван я хімчистив, в принципі, ще як тільки купив. Ось так карти у нас виглядають. Так. Передня частина. Тут я ж казав, що от там є пляма. На цьому також от можна побачити пляму. Це я буду хімчистити, вже трохи потепліє, пилосос в мене миючий є. Так поприбирав в машині. Е, ще по гаражу. Да, я казав, що я буду цей ще доставляти лампи, типу. Але якщо це цікаво, то в принципі я можу зазняти, як я в загальному буду робити тут ремонт, фарбувати стіни, е, потолок, бо ну, він такий, типу, він ще трошки тече цей гараж. Е, весною я буду його покривати будемо рубіроїдом, щоб він не протікав. Ну, і зробити освітлення нормально, пофарбувати стіни, підлогу. Е, також я буду фарбувати її спеціальною краскою, для того, щоб тут не було пилюки ніколи. І так далі. В принципі, на цьому все. Такий коротенький відос, не знаю, скільки він получився, хвилин може на п'ятнадцять-двадцять. Якщо буде цікаво, я ж кажу, ставте лайк, я буду продовжувати. Все, всім пока, дякую за увагу.
You see me from the out, feel like about the Бодя. I'm a pixel, I'm all outside the box, yeah. I'ma get outside where the time feels right. I'ma get outside, let me tell you about the spot.
V V S I don't buy it. Love on the internet world. Baby, leave my skin. Run, can't see the world out.